У Шевченківському районі Львова почали працювати координатори «Народного контролю». Закрити каналізаційні люки, добудувати велосипедні доріжки, впорядкувати дитячі майданчики. Ось неповний перелік того, чого вже вимагають активісти. І є вже перші результати роботи.
Одразу після виходу репортажу ми бачимо, як швидко зреагували служби. Я думаю, що з втручанням народного контролю цю решітку замінили в найстисліші терміни. А вона прослужить тут довго, оскільки тут металу не є так багато, це не є якийсь дорогоцінний метал, тому я думаю, що вона тут буде стояти довше.
Більше 800 людей підписалися на те, щоб ця велодоріжка була облаштована. В цьому році ми все ж таки проконтролюємо, аби ці кошти були використані раціонально і велодоріжка була запущена в експлуатацію.
Тепер координатори «Народного контролю» борються за збереження парку імені Чорновола. Пан Роман обурюється, у сквері лише висотки ростуть. Про природу міська влада не дбає.
Ну, щоб зберегти цей парк від негідників, то я готовий хоч з автоматом в руках. Тому що зло бере, тут такі будинки побудовували, бачите, а де людям відпочивати? Ну, відновити, почистити, облагородити. І ото, що ті негідники зрізали 100-літні дуби, їм треба голову відривати за ту справу.
Качелі, якісь пісочниці, щоб діти могли бавитися. Не можна, бо зараз повимазується, і патики різні, ляки там.
Нічого немає взагалі. Ні освітлення, і з дітьми там нереально зараз гуляти. Я проти забудови того парку.
Протягом цього тижня активісти «Народного контролю» збирають підписи за впорядкування скверу. Потім їх передадуть меру Львова Андрію Садовому.
Тут проживає дуже багато людей, але відпочинкової зони немає ніякої. Є парк, щоб там зробили дорожки, щоб там зробили освітлення, щоб було куди вийти з дітьми, куди вийти з сім'єю погуляти. На сьогоднішній день це є пристанище для бомжів, для алкоголіків.
Активісти від народного контролю, місцеві мешканці, які підписались, прийдуть, допоможуть тут прибрати. Я думаю, що ми почистимо, все визбираємо сміття.
Уляна Лаврик, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.